Для всіх, хто цінує здоров'я та комфорт, японський виробник System п'ять дев'яносто п'ять випустив новинку. Японський бездротовий Моксі переверне ваше уявлення про турботу про власне здоров'я. За допомогою Моксі можна впливати на суглоби, судини, лімфатичні вузли, нирки, серце. Що б не занедужало, потрібно знайти зв'язкову точку, меридіан та правильно впливати на них. Вчені довели, що щоденна робота з біологічно активними точками протягом тридцяти хвилин може продовжити життя на десять років. Спробуйте революційну систему оздоровлення, яка впливає як на місця, де є болючі відчуття, так і на біологічно активні точки – меридіани. Відчуйте приплив бадьорості та сил за десять хвилин. Усі способи застосування Моксі на точки та меридіани розроблені на основі методик президента Товариства японської акупунктури, члена правління Японської асоціації меридіанної терапії, лікаря Шудо Данмея. За допомогою цих методик можна використовувати Моксі при захворюваннях серця, гіпертонії, головних болях, захворюваннях жовчного міхура, шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, остеохондрозі, артрозі, артриті, циститі, простатиті, нетриманні сечі, запорі, при нервових розладах, невралгії та запаленні сідничного нерва, застуді, нежиті, хворобах дихальної системи. Японські вчені впровадили в Моксі синергію восьми корисних фізіологічних впливів для вирішення десятка проблем зі здоров'ям: низькочастотна вібрація, інфрачервоне тепло, червоний ел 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 ті із довжиною хвилі шістсот тридцять нанометрів, припікання, короткий вплив високими температурами шістдесят-сімдесят градусів Цельсію, стоун-оздоровлення з нанотурмаліном, іонізація, постійне магнітне поле, мінералізація. Сотні користувачів Моксі впливають на біологічно активні точки і меридіани та відзначають такі результати, як зміцнення місцевого імунітету, поліпшення кровотоку, регенерація, відновлення органів, зняття набряків, знеболювальний ефект, протизапальні ефекти, найшвидше одужання при застудних захворюваннях, звільнення від стресу. Щоб покращити ефективність оздоровлення та розширити сферу використання Моксі, японські розробники встановили в Моксі акумулятори високої ємності. Акумулятори, що заряджаються, дозволяють використовувати обладнання в будь-якому місці, без необхідності підключення до розетки і використання проводів. Це робить Моксі мобільним, бездротовим та ідеальним для використання вдома, в офісі, під час подорожей. Тепер ви можете насолоджуватися процесом оздоровлення завжди та скрізь. Повного заряду акумуляторів вистачає на шість-сім циклів використання. Акумулятори дозволяють використовувати Моксі не тільки для оздоровлення при різних захворюваннях, але й для занять йогою.
Японські експерти System п'ять дев'яносто п'ять розробили курс для інструкторів та любителів йоги Моксі-йогу. Моксі-йога – це справжній прорив у заняттях йогою. Курс поєднує мудрість давньої йоги, акупунктури із сучасними досягненнями медицини. Користувачі Моксі-йоги насолоджуються йогою і одночасно отримують корисні ефекти для свого здоров'я. Крім того, тривалі клінічні випробування Моксі дозволяють використовувати обладнання в п'ятиденному курсі масажу з обладнанням System п'ять дев'яносто п'ять. Масаж System п'ять дев'яносто п'ять продемонстрував високу ефективність у впливі на органи та системи при різних захворюваннях. Тепер ви можете перетворити домашній простір на зону оздоровлення, покращувати здоров'я через біологічно активні точки або займатися моксі-йогою, або насолоджуватися масажем з використанням системи п'ять дев'яносто п'ять. А можете отримати максимальну вигоду та поєднувати всі методики для посилення ефективності оздоровлення. Щодня впливайте на біологічно активні точки, меридіани, практикуйте моксі-йогу та насолоджуйтесь масажем. Все це для вашого благополуччя та здоров'я.